Е, Вітаємо з перемогою. Мені здалося, якийсь момент навіть запалає паркет в Будівельнику. Ваш коментар до гри.
Дякую за перемогу. Мій коментар буде наступним. Стосуватися, в принципі, і моїх хлопців, і суперника, і арбітрів. Сьогодні гру можна було розділити на дві частини. В принципі, коли рахунок став два чотири, ну, я думаю, ми контролювали гру повністю весь перший тайм, частину першого, другого тайму. Потім, коли рахунок став два чотири, звичайно, вже від футзалу на паркеті мало що залишилось, була тільки боротьба, накал емоцій, але дуже велика частина цих емоцій була ем, визвана поведінкою деяких е, членів е, нашої команди суперника. От, я завжди е, якби схвально відгукувався про Вектру, я її дуже довго знаю, ми багато років е, змагаємося, і про хлопців, про колектив можу сказати тільки позитивне. Е, те, що сталося сьогодні, їхній камбек, е, ми готувалися до цього, ми настраювалися. Тобто в минулому сезоні вони з два нуль вилізли, сьогодні вони майже вилізли з чотири нуль. Тому вони бойова, хороша команда, за це їм величезний респект. Але деякі члени їхньої команди, вони взагалі просто е, сильно провокували моїх гравців. Е, і як я не намагався стримувати ці емоції весь, всю другу половину тайму, мало що виходило, бо вже паркет, як ви кажете, запалав. Вже запалав. Е, я вважаю, що набагато раніше потрібно було видаляти цього гравця, який е, травмував моїх хлопців, який е, бив по ногам. Я не знаю, зараз будемо дивитися, як там у кравця з ахілами, з бедром, з усім. Ну, так бити відверто людину на паркеті не можна, а арбітрам не можна давати грати, коли бачать, що таке відбувається. Відповідно, мої хлопці, десь бачачи несправедливість, яка відбувається, і е, в бажанні заступитися за партнерів по команді, от воно і паркет запалав. А стосовно результату сьогоднішньої гри, налаштовувались на перемогу, і я ж кажу, що чотири нуль вели впевнену гру. В певний момент Вектра гру переломила і нав'язала нам свою гру, свою боротьбу, і майже вилізла. Але я вважаю, що чи то був би рахунок п'ять нуль, чи то рахунок п'ять чотири, головне три очки в нашій ситуації. З чим вітаю своїх хлопців. Дякую суперникам за гру. От, ще побачимося з ними на паркеті. А всім нам хочу